Вітаю колектив. Взявся сьогодні заправляти ось такі балончики газові, да? Є пустий ось у мене. І ось цей вже я заправив і думаю, зніму відео, можливо, кому цікаво, як ось такого балона, да, звичайного, дома можна заправити маленькі ось ці кемпінгові балончики. Отже, що потрібно? Ну, балон з газом, якби я його перевернув, на ось такий стільчик поставив, зробив таку старої горілки переходник такий, да? Там штуцер купив на балон, шлангочку прозору взяв і стару горілку під'єднав хомутами до балона. Ось. Зараз вага, кому цікаво, да? Пустий балон 123 грама. І цей, що я вже заправив, 318. І зараз 123. І зараз заправимо, скільки, так як на балоні пише, 220 грам має бути газу. То так воно і виходить. Пустий 124, повний 320, ну десь 200 грам я сюди заправив. Ось, так що ставлю телефончик і коротенько, а ще хочу, чи в процесі вже розкажу, ладно, давайте. Так, отже, що робимо? Для початку потрібно стравити весь газ, який тут є. Ось так нажимаю і спускаю. Так. Вага 122. Під'єднуємо. Під'єднали. Кран у мене на балоні відкручений. Відкручую ось цей. Все, почало шипіти, чути. Можливо, не чути, але шипить. Газ пішов. І так чекаємо, поки не перестане шипіти. Періодично можна підбовтувати його так, якби, щоб.
Так, коли чуємо, що затихло, да, не йде, тоді перекриваємо. Від'єднуємо. А ну глянемо, скільки було: 122, 189. Видно? Надіюсь, там видно. 189. Тепер потрібно знову ж таки трішки стравити ось так в вертикальному положенні. Стравлюємо. І знову під'єднуємо. І відкручуємо. І знову пішло набиратися. Раніше в мене ще є ось такий, я придбав. І в мене спочатку не виходило, так як я ось не стравлював, який там утворюється лишній газ. Воно в мене трішки набігало і далі не йшло. А потім я ще в інтернеті, напевно, десь наткнувся, що потрібно це від'єднати, трішки стравити, знову під'єднуєш, і воно далі набирається. Бо бачив, там дехто заморожує, такі балончики в морозилку кладе. Ось я роблю так. Ось, 220 вже. І ось так декілька маніпуляцій, стравлюючи ось так газ, воно набирається. І таким чином можна зекономити на купівлі, якби не купувати нові балончики в магазині, а заправляти ті, які вже є. Ось так стравили. Погнали далі. І так десь 300-320 грам я собі заправляю. Ну, більше, можливо, і можна, але я не хочу більше. 260. І знову.
Ну і ось так 4-5 якби маніпуляцій і балончик буде заповнений.
Tweet, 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 SMS.
В кінці вже трішки повільніше він набирається, ну але не знаю навіть, скільки зараз такий балончик коштує, якби з газом в магазині. Ну а тут 5 хвилин і якусь певну суму можна зекономити, якщо, звісно, є великий балон з газом. Кіт, іди сюди, кс-кс. Іди сюди, кс-кс-кс. Іди сюди. Газовщик ще один прийшов. <laughs> Вага виключилась. Ось, 317 грам. Все, мені цього вистачить. Видно там. 318. Все. Балончик повненький, мені того вистачає. Більше я можна, але не потрібно. Так що, такий нехитрий спосіб можна, я ж кажу, придбати ось такий, я купував в інтернеті перехідник. Ось. Але мені ось цей подобається, шланга прозора, видно, як газ йде, чи йде, чи не йде. І була, ну, неробоча горілка, зробив, да і все. Просто що в мене спочатку не виходило, що я не знав, що потрібно стравлювати періодично. Тому купив ось цей, думав, що з цим щось не так. Купив ось цей, а воно все те саме, просто періодично ось стравлюєш і воно набирається. Так що, можливо, комусь воно стане корисне, то буду радий. Діліться в коментарях, чи ви заправляєте газові балончики, чи купуєте. Ось, якщо маєте такий балончик, то спробуйте заправити від великого і відпишіться, вийшло чи не вийшло по моєму методу. Ну і тепер глянемо, як горить цей газ, що ми заправляли. Одягаємо нашу горелочку.
Все. Як видно, все працює, так що користуйтесь. Все, всім дякую, всім до нових відео.